Всім привіт! На зв'язку Лісочек. Давно не було новин, тому цей випуск буде максимально потужний. Я коли збирав інформацію, сам був в шоці та не знав, які підібрати правильні слова. Тому сідайте зручніше, влупіть вподобайку на відео та підпишіться на канал, а ми починаємо. Нарешті ВГ почали займатися підставушниками та читерами. Нещодавно була хвиля банів, де було заблоковано понад дев'ять тисяч гравців, з яких близько вісімсот назавжди. Тепер будуть думати головою, краще мати оврекорд п'ятнадцять тисяч шкоди чи заблокований аккаунт. Вже офіційно Б З сто сімдесят шість вийшов в продажу на китайському сервері. Тепер потрібно його очікувати і на Європі. На мою думку, його можна буде отримати з многорівневих коробок, які, можливо, будуть в серпні цього року. Новий конфлікт чи просто непорозуміння? Між двома українськими блогерами стався конфлікт в одну сторону. Як заявив Бізорд на своєму стрімі, Шокерікс поводить себе максимально негарно в його бік, що й обурило черкаського чоловіка.
Пішов тоді нахуй. Людина має таку велику аудиторію, а я йому пишу, значить, у нього немає часу на мене. Два рази морозиться вночі. Таке життя. Не побачив сповіщення, дуже зайнята людина. Блядь, мені просто не п'ятнадцять років, щоб я оце маю уніжатись, щоб заради чого? Заради уваги Шокерікса? Ну не хоче пацан спілкуватись, що мені? Просто це не по-пацанськи, не по-мужськи морозитись, як мінімум. Якщо тобі щось не ок, написав. Пішов на наприклад, да? Типа, ти зробив отак, отак. А морозитись це тільки так баби роблять. Це все, що я можу сказати вам.
На що ви готові заради свого клану? Грати кожного дня у укріпрайон? Прокачати нові танки? Можливо, подарувати польовому командиру золото за старання? А от Вольт двадцять чотири здивував багатьох. Поспорив, що клан не зможе набрати тисячу п'ятсот ело на восьмому рівні. Але вони змогли, і тепер він виконує покарання.
Єноту і його команді, Кривбасік, Сержо, Турель, Саша ти куда, Пічвіл, Вантанко, Фантомас, Лемурза, Стьопа, Нотрофіс. Вибачай, кума вже не поняв. Поїхали, давай. Чекаю вас о двадцять першій нуль нуль.
Не будемо далеко тікати з укріпрайону. Відомий топовий клан Гібрид, який знаходиться на Лесті, перейшов на Європу та буквально за пару днів зайняв перше місце в списку по ело на десятому рівні. Це масовий перехід на Європу чи лише доказати, що листовський клан він топ один не лише в себе, а ще й на Європі? Головна сенсація року. В понеділок, двадцять восьмого липня, відбудеться стрім з атаманом під назвою «Танкова хата», де ми будемо виконувати челенджі, слухати музику, нагибати в танки та крутити колесо фортуни. Також для вас розіграємо десять тисяч золота. Щоб прийняти участь в розіграші та не пропустити стрім, підпишись на мій телеграм-канал, посилання в описі. Найбільше новин сталося в натиску, глобальні зміни, від яких волосся посивіло і не тільки на голові. Офіційно команди Кешбек тепер більше немає. Команда не розпалась, але змінила назву та відбулась кардинальна зміна. На заміну прийшли два гравці – Анабанчик та Міндбрекер.
Я разом з атаманом зібрали команду під назвою False Hope, та навіть вдалося пройти кваліфікацію на О Л С. Ми навіть не готувались, а одразу тиснули кнопку в бій, та не дарма. Але все одно зараз потрібно готуватись на всі сто відсотків, тому що в суботу у нас відбудеться перший бій проти команди Мафія.
Цілих п'ятдесят дев'ять, ти шо?
А, ну тоді
Вітаємо.
Та боже.
Засуджуємо.
Засуджую.
Зараз зам'ючу тебе.
Засуджую.
А ти що теж на твічу?
Ні, ну я Т Д зам'ючу, якщо ви ж так
А, о, как.
А.
людині.
О, воно як. Люд- людям руїниш, значить.
Да, зачем ти руїниш?
Ви теж думав запустити на твічі, але знаю, що у мене в тімі Макс, то я
Можна, да, цей турик стрімить?
Ну, Шокерик сказав, що можна.
Перший в історії танків світовий рекорд. Гравець зіграв п'ятсот тисяч боїв на євросервері. Кожного дня він грає близько ста п'ятдесяти боїв, а рекордна сесія за день складає п'ятсот сімдесят шість боїв. В даного гравця я брав інтерв'ю, тому кому цікаво почути його історію, переходьте по посиланню. З двадцять восьмого липня по четверте серпня стартує лінія фронта. Буде можливість нафармити багато срібла, пройти етапи бойової перепустки та підготуватись до літніх знижок. Якщо в тебе немає клану або не вмикають кланові резерви, запрошую тебе в клан REZAX. Кожного дня вмикаються вечірні резерви, граються укріпрайон та спілкуються між собою гравці. На момент лінії фронту резерви горітимуть цілий день. Щоб потрапити в клан, напиши мені в особисті або подавай заявку на сайті. На цьому відео підійшло до кінця. Думаю, вам сподобався цей випуск та багато очікували його. Тому попрошу вас протиснути вподобайку та підписатись на канал. З вами був Лісочек, гарних каток та до зустрічі!